Сьогодні в Україні посилюється громадський запит на політичну силу, яка здатна запропонувати українському суспільству новий порядок денний, а саме формування нової моделі гуманітарного розвитку, спрямованої на консолідацію та примирення суспільства, відновлення демократичного розвитку, проведення децентралізації влади, втілення євроінтеграційного курсу на ґрунті широкого суспільного консенсусу, подолання економічної кризи та забезпечення сталого зростання національної економіки, ліквідація корупції на усіх рівнях влади та прискорення модернізації всіх сфер життя країни.
Сьогодні ми зібрались для того, щоб прийняти ряд конкретних документів і визначити його як форум розвитку України.
Учасники форуму розвитку України задекларували, що нову політичну партію будуватимуть на таких принципах: конкурентність і відкритість, недопущення вождизму і змовництва, кулуарності та демагогії у політиці, реальної децентралізації та демократії у партійному управлінні, рівноправного представництва інтересів усіх регіонів.
Стане народження потужної політичної сили, де всі будуть рівними і всі зможуть знайти себе.
Учасники форуму запрошують до участі в новому політичному об'єднанні всі конструктивні сили країни.
Україна сьогодні ділиться на Україну до і Україну після. І українці сьогодні інакші, і ми з вами змінилися. Велика перспектива нашої політичної сили в тому, що, безумовно, прийдуть до нас нові люди з свіжими ідеями, свіжими ініціативами. І нам однозначно необхідно делегувати їм і відповідальність. І кожен має нести за свій маленький участок ділянки і ініціативи свою відповідальність. Нам необхідно домогтися зниження конфліктності в суспільстві, перезавантажити політичні еліти місцевого рівня. Ми однозначно партія миру з конкретною конструктивною критикою та позитивною програмою дій.